Капеланське благословіння на п'яте січ... на п'яте люте двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії знову повторюється, і, і ми повертаємося в місце, де говоряться слова. А сіль – це добра річ, але коли вона не солена, вона нікому не потрібна. І ви знаєте, ми можемо, знаєте, відірвати це від контексту. Для чого це він сказав? Або після чого сказав це Ісус? А сказав він після того, щоб підтвердити, підтвердити або дати учням таку настанову. Коли вони йшли, і Господь говорив свої слова, а двоє з учнів думали і міркували собі, хто із них буде найбільший Царству Божому. І тоді, врешті-решт, він сказав, що ви не про те думаєте і не про, на, на те прагнете. Тому якраз якщо ваша це буде мрія і мета бути найбільшим, чи найбути там ще там поважнішим, чи бути а, якимось, знаєте, шанованішим, ніж інше, то це означає, що ви призначені бути сіллю, яка солонить. А якщо з таким міркуванням, у вас серце буде не солене, тобто сіль то буде, а посолитися воно не зможе. Тобто ви звітрієте і не станете нікому потрібними не для людей, тому що користі не принесете, не для Божого царства, там ви теж таки не потрібні. І він навіть наголошує про те, ми наводить приклади, що якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, якщо рука твоя спокушає, вирви його, якщо нога твоя спокушає, вирви його. Це ми можемо, якщо в цьому місці ми можемо так роздумувати, що якщо в мене є дві, два погляди на життя, один праведний, а один пристрасний. От я повинен відтяти весь свій погляд пристрасний на будь-які події, а застосувати і залишити лише одне – праведність і святість свого погляду, щоб моє серце бачило праведне. І тоді я не буду, я знаєте, помилятися, чому радіти. Це приблизно, як в іншому місці він сказав, чому прийшли учні із проповіді своєї і раділи тому, що і біси їм коряться. А він, він уточнив, каже, не з цим поглядом ви повинні йти, а поглядом, що імена ваші записано, тому радійте. А те, що чуда творяться через ваші руки, цьому не радійте, бо багато людей і робили чудеса, а Царство Небесне не потрапили. І що то їм з того було? Або було інше місце, коли, а, ну, таке ж, я вже забув інше, але залишимо, і цього дос-, достатньо. Тобто місце, що нам треба поправитись і мати сам погляд і серце своє праведне, то, то тоді і ми будемо солені, і тоді ми приносимо користь в будь-яку їжу, яка навколо нас. Тобто приносити і давати таку, знаєте, красу а, всього нашого життя тим, що ми посолонимо, і вона стане, ця їжа, досконала. Амінь.